Порушено кримінальне провадження стосовно працівників міліції, які... Зараз, зараз, хвилиночку. Там же ж стаття, яка у нас іде? триста шістдесят п'ята, так. Прокурори виявили незаконні дії правоохоронців з речовими доказами у кримінальних провадженнях, які порушені за фактами незаконного видобування бурштину.
Тобто, що саме вони що там, докази приховували, вони видобували бурштин, вони кришували бурштин, що саме?
У кримінальних провадженнях зникли речові докази.
Помпи, да?
Мотопомпи.
Чи були скарги, заяви стосовно громадян в цьому році, можливо, в минулому, стосовно протиправних дій міліціонерів?
Ви маєте на увазі? Ну, ви маєте на увазі там кришування, щось таке.
Так, так.
Подібних заяв до органів прокуратури від мешканців області не надходило.
Взагалі, чи от з того, що ви пам'ятаєте, чи за цей рік?
Останніми роками не надходило таких заяв від людей.